Різні потенціали. Тижнева глава Балак.
У тижневому розділі Балак Тора розповідає про неєврейського пророка, який щосили намагався знищити наш народ, але в нього це ніяк не виходило. Наші мудреці віддають належне талантам Білама, коментуючи вірш Тори. І не було в Ізраїлі пророка, подібного до Моше. Вони кажуть, в Ізраїлі не було, а в народів світу був Білам, син Беора. Це несправедливо, заздрісний, зрозумливий і хтивий. Ну за що йому був даний унікальний пророчий дар? Саме таке запитання задають наші мудреці і відповідають, щоб у майбутньому народи світу не могли сказати в день суду: Владико світу, як би нам був даний пророк, подібний до Моше, ми би прийняли твою Тору. Ось він і дав їм Білама.
Людині не дано прийняти Тору, не доклавши до того духовних зусиль. У Білама був могутній духовний потенціал, дивовижний, унікальний дар, який був нереалізованим, точніше, був звернений на зло. Трагедія Білама, який міг кардинально змінити хід історії, але з усіма його талантами залишився тривіальним антисемитом, міг навести нас на просту думку. Всевишній щедро роздає нам можливості і обдарування, але ми самі вирішуємо, як і в ім'я чого їх використати. Один і той же потенціал може реалізувати в особистість, подібно Моше або Арону, а може вирости в шаленого однобокого Білама, який веде діалог не з вічністю, а зі своєю ослицею. Гірка доля злого генія.
Шабат шалом!